Всім привіт, всім привіт! Сьогодні я Махарі, і ви вже догадаєтесь, якої ми ігри сьогодні граємо. Так. Я тут вже знайшов собі підписників. Який канал? Ну там мене називають, знаєте як? Лаб... Лабуба. Во, там написано. Так. Напишу зараз. Я сейчас. Ну, щоб вони поняли. Я сейчас не маю. Прикиньте, вони обрадуються, побачать себе нарешті в каналі. Ну та. Може, вони не в ютубери. Стоп! О, як нас мало. Нас двоє, прикиньте. Я зараз знімаю і дивіться, ну та я вже таку записував ігру. М. Е, я не знаю, що, е, з- ну я просто е, грав, грав і. А чому ідея не зняти відео? Ну так, я вже надію, що ви, друзі, зможете зайти в мій канал, бо просто є багато аватарів. Особливо аватар ще е, це як чорний. Ну, я буду міняти свій аватар, тому буде на кар- чорний екран і буде куриця. Дві куриці і. І я. Ну. А ні, е, я лишу свій аватар. Так. Ну там вони будуть шуки. В шокі. В шокі я щось е, не так сказав. Так. Ну добре, давай дружити. Коротше, дивіться. Та це ж як тут ми циркуль, такі персонажі, так. Тут якісь шкафчики є, ну дивіться, що тут можу зробити. І просто заліз в шкафчик. Ну, будете провіряти, якщо захочете дуже. Коротше, мій канал, е, ссылка в профіль. Стоп. Воно скорость не. Ну, буду пішки, а ні. Вже якийсь, якийсь дідом став. Здається. По скорості. Так, е, це класно. Коротше, така проста карта, но. Ви же вам цікаво було, як тут стати самими персонажами. Во. Всі ті скіни.
Та я не беру, бо я хочу бути бубою. Так, ну, підписники, слухайте, е, м, ви маєте включити голос е, великий, але потім не забудьте, щоб е, н- вас не сварили за те, що, що у вас голосний дуже звук. То включайте в моїх відео, щоб почути, що я говорю. Ну, переклад там я можу, деякі слова можуть не вимовлятися. Ну, коротше. Давайте, погнали. Та я тут робив е, дванадцять кроків. дванадцять кроків. Отак от. Ну та, я ще. Мене назвали Лабубой, ну я не Лабубой, я. с- Я Буба. Вони, походу, не дивилися мультик і думають, що це Лабуба це легенда буде. Ні, це Буба легенда. <coughs> Та вони оцих Лабубу, блін. Ага, за... зараз тренд в тренді оті вакуку, блін. Гамняні. Ну тут такі, о, здається. Це Yes, my examen. No, my examen. Ну як коли брейнрот, такий брейнрот є. Стоп! А, я замітив, що тут змінюється у нас улыбка, дивіться. Ну, значить, вони щось забагані. Так. Ага, на. Стоп, хто це у нас? А, вони вийшли, блін. Надію, що ви, друзі, вже подивитесь мої ролики. Бо я е, вставляю свою ссылку. Та, я ще скачав, причому Message Max. Ну, не справжній, і давайте якось покажу. Во, дивіться, я весь час. Я не- Ну, дивіться, я не фанат, але я дуже люблю Бубу, дивіться, тому я скачав собі такі ігри. Ну, я думав, що там може якийсь симулятор буде. Або ж Message Max. Давайте подивимось, що в Message Max. Та я ж. с- Стоп, я не справжній, та я не справжній скачав. Давайте краще. Ну, за одну секунду я з- буду бра... е, скачувати Message Max на справжній. Я не знаю, чи я знайду справжній Message Max, але тут дофіга версій. Тільки ж справжній Message Max це просто фіолетова картинка і. Так це не Message, а це приватний Message Max якийсь. Ой, ну не Message Max, а. Ну, коротше. І тепер далі. Зом.
Ну, я не знаю, бо Messenger Max е, особливо може. Або Max. Я скачаю його. Мені без різниці, бо я собі скачаю дофіга Messenger Максів. Мені без різниці, навіть якщо вони не справжні. Та от такі я. Та я після хвороби, тому чому я так говорю. Так теж скачую. Ну, все. А тепер, друзі. Бам-бам, бім-бім, бум-бум. От мої Messenger Макси. І зараз будемо переміщатися в Roblox. Так, друзі, я вже. Ой, блін. Я. Ну, коротше, ви мої вже друзі. Ну, а мені найбільше. Ем... Стоп, де він? Максим. Бо просто ми. А ні, Мокзер! А він у куди Brainrot грає. Ну, коротше, во зараз які я грав ігри, і давайте Bendy and Ink. І, друзі, ви можете теж поіграти в цю ігру. Просто дивіться. Тут різні всі предмети в Роблоксі. Я не знаю. Блін. Яку. Тут невидимка. Ні, мені не треба цього. Блін. Блін. Давайте лазер. Я тут допомагаю всім, но. Блін. Купи тут велика. Ай, блін. Вдарився. Ей, ви, нубаси. Хочете попробувати колу? А точно колу давайте попробуємо. Та блін, тут дуже постійно оцю штучку фігню. Візьміть колу. Я їм колу дав. Попити. Блін, зомбі ті. Блін, та відстаньте на колу. На колу. Тиш. Бабах. Бабах. Та дайте мені хоч би щось взяти. О, зараз вас розфігачу. Да. Розфігачу вас. Блін, яко в нього. Кока-кола, сідо. Кока-кола. Ну, коротше, всім папа і до зустрічі.